Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема уроку – театр ляльок. Створення макету сцени, задників і ляльок для лялькової вистави. Дайте відповіді на питання. Чи бували у театрі? Які види театрів існують? Які вистави дивилися? Що найбільше запам'яталося? А зараз поміркуйте, який вид театру показано на відео.
Та й поплата ж яка! А що у вас варили?
Нічого.
О, а кури у вас несуться?
Ні.
А півні?
Несуться.
Ну, а тепер що?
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 Нічого.
Брешеш, бо як то нічого? Батько казав, розпитай його всім. А чортяка і знаю, всім його розпитувати. Я все позабував.
Так піди до батька і розпитай, коли позабував.
Так, це драматичний театр. Наступний. Так, це музичний, опера і балет. Наступний.
А це тіньовий театр. Наступний.
Були собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова, він і каже півникові: "Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова, та як прийде лисичка, то не озивайсь". Пішов.
Коли це біжить лисичка. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму.
А півник каже: "Тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток".
От лисичка віконце видерла, борщик виїла і півника взяла.
Несе його, а він кличе котика, співає.
Так, це ляльковий театр. Пригадайте, що таке ляльковий театр? Театр ляльок – вид театрального мистецтва, в постановах якого ролі виконують ляльки, керовані акторами-ляльководами. Найулюбленіший театр дітей – театр ляльок. Це тому, що актори і акторки там ляльки, і ляльки незвичайні. Вони вміють ходити, розмовляти, плакати і сміятися. Театральна лялька є головним художнім засобом демонстрації змісту вистави глядачеві. Сцена театру ляльок – зменшена модель сцени справжнього театру або ширма, за якою ховаються актори-ляльководи. І ширму, і задню частину декорацій оформлюють згідно зі змістом твору, який розігрують перед глядачами. Це може бути казкові міста, інтер'єри чи пейзажі, уявні або справжні. Фрагмент якої казки ви бачите на світлині? Назвіть казкових персонажів. Які в нас тут казкові персонажі зображені? І що зображено на декорації? А що ж таке декорації? Це художнє оформлення сцени в театрі.
А зараз розгляньте декорації, скажіть, де відбувається дія? Подивіться уважно, що зображено, яка декорація. Так, це казка «Рукавичка». А ось тут яка декорація? Так, це льодовий палац Снігової королеви. Головний театр ляльок України «Золотий ключик» розташований в столиці нашої країни Києві.
Мальвіно, заради вас я готовий мити руки до дір.
Ах, П'єро, я така щаслива.
А тут що таке? Там якісь дверцята.
Над створенням кожної ляльки художники, художниці працюють дуже довго і ретельно. Перш ніж ляльку почати ліпити, шити і розфарбовувати, її потрібно намалювати. Розгляньте зображення ляльок. Із яких матеріалів вони зроблені? Поясніть свою думку. Які ляльки вам сподобались і чому? А зараз відпочинемо. А зараз згадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя, використовувати інструмент тільки за призначенням, тримати своє робоче місце у належному порядку і користуватися прийомом роботи з інструментом, як показав учитель. Об'єднайтеся за допомогою вчителя у групи, кожен оберіть вид роботи, який вам більше подобається. Одна група зробить макет сцени, друга – задники до лялькової вистави, а третя – ляльок. Разом розіграйте сценки з твору, запросіть друзів та рідних на виставу і поділіться своїми досягненнями.
А зараз спробуйте ще перегляньте відео і спробуйте виготовити ляльку зі шкарпетки.
Привіт, друзі! Вас вітає
Львівський академічний театр
Ляльок! І ми з нашими партнерами Dodo Socks хочемо показати вам урок, як зробити ляльку в домашніх умовах з підручних матеріалів. Нам для цього потрібно перше шкарпетку. Вибираємо яку? Цю. Я обираю помаранчеву, люблю яскраві кольори. Вільна, дякую, дякую за старання. Далі нам потрібні ножиці. Хто дасть мені ножиці? Наступне аксесуари. У нас є на вибір намистинки і гудзики. Оскільки я буду робити хлопчика, я використовуватиму гудзики. І останній елемент, нам потрібні нитки. Нитка, голка або в нашому випадку це клей-пістолет. Одягаємо нашу шкарпетку на руку таким чином, щоб місце п'ятки було на великому пальці, носочок на решті пальців. От у нас, в принципі, вже і є лялька, але ми її збагатимо трішки деталями, деталізуючи. Що ми робимо? На місцях, де у нас будуть оченята, я зараз позначу маркером місця для оченят. Ми приклеїли наші оченята, поки вони висихають, ми відрізаємо частину шкарпетки. Отож, ми щойно відрізали нижню частину шкарпетки, і з неї ми можемо зробити або краватку, або метелика, або шалика. Простіше буде метелика. Для цього нам треба буде, власне, цей клаптик тканини і у ваших домашніх умовах нитка з голкою. В моєму випадку, щоб швидше це було, я використаю гумку. Що у нас виходить? Доволі ось такий от непоганий метелик, як на мене, принаймні для першого разу, ну, підійде. Ми беремо клей.
Ну що ж, власне, основна частина вироблення ляльки на цьому і завершена. Ось ми прикріпили наш метелик, доволі непогано вийшло. Також з інших шматочків тканини ви маєте змогу зробити маленьку гривку, якщо це хлопчик. Покажись, друже, оп. І якщо це дівчинка, маєте змогу зробити такий тендітний метелик. Наразі я зупинюся зі своїм Петриком на цьому, що є. Сподіваємося, вам сподобалось! До нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!
Продемонструйте власні вироби. Діти, назвіть професії людей, які працюють у театрі. Виберіть декорації, які б ви використали у виставі «Рукавичка». Так, звичайно, ліс і рукавичка. Наш урок підійшов до завершення. Сьогодні на уроці я навчився, навчилася. На уроці я запам'ятав, запам'ятала. Найкраще мені вдалося, що саме? Найбільше мені сподобалося. Урок завершую з яким настроєм? І труднощі виникали з чим саме. Гарного дня і до зустрічі!